Пригоди Мирослави та секрети інформації. Ранок почався для Мирослави з відкриттів. Вона розплющила очі і що? Інформація. Її зір побачив яскраве сонячне світло, що пробивалося крізь фіранки. Її слух вловив, як на кухні тато Андрій наспівує пісню та стукає ложкою об кастрюлю. Нюх відразу зрозумів, що на сніданок млинці, бо пахло смаком дитинства і тепла. Смак підтвердив здогадки. Млинці були з малиновим варенням, ну дуже солодкі. А дотик нагадав, як важливо вдягнути теплу кофтинку, адже вона була такою м'якою, а повітря вже прохолодне. Отже, інформація – це все, що ми отримуємо про світ через наші п'ять органів чуття, подумала Мирослава, згадуючи урок інформатики. У школі вона зустріла Тимофія. «Уявляєш, я навчився кататися на скейтборді», – вигукнув він. Це була інформація про його літній відпочинок. Вони ділилися знаннями про свій світ. На уроці математики інформація допомогла їм розв'язати складну задачу. Вони використали знання, які отримали раніше, щоб знайти невідоме число. Інформація допомагає у навчанні. Але інформація буває різною. Коли Тимофій знайшов у старих бабусиних книгах рецепт суперлимонаду без повного переліку інгредієнтів, він не зміг його приготувати, тому що це була неповна інформація. Або коли хтось сказав, що після школи буде зовсім інший урок, а не інформатика. Це неправдива інформація, яка може заплутати. Тобто важливо перевіряти, щоб інформація була повною, зрозумілою і правдивою. Увечері тато Андрій, який був винахідником, показував свої нові полички для книжок у формі бджолиних сот. Я використав інформацію про природу, про те, як бджоли будують свої стільники, щоб створити новий інструмент для дому, пояснив він. Мирослава зрозуміла, інформація – це нескінченний потік знань, який допомагає їй пізнавати світ, вчитися, дбати про себе і навіть створювати нові дивовижні речі, як тато. Вона посміхнулася. Значить, я досліджую світ кожної секунди.